Вітаю, шановні! Аномальна спека продовжує набирати, на жаль, обертів в Черкасах. І черкасці хто як може рятується від таких підвищених температур. Хтось перечікує спеку біля водоймищ, хтось взагалі просто не показує свого носа на вулицю. А хтось, я таких теж бачив, чомусь дуже довго обирає продукти в супермаркетах. Але є ще один спосіб, який вам сьогодні хочу порекомендувати. Біля Черкаського водоканалу комунальники встановили ось таку рамку охолоджувач. І тепер кожен, хто відчуває, що спека його просто доконала, може пробігтися через цю рамку і освіжитися абсолютно безкоштовно. Звісно, не думаючи про те, скільки зараз коштує куб води. Постскриптум. Старожили міста Черкаси кажуть, що такі рамки зазвичай ставлять і в центрі. Якщо це зроблять, то ми знімемо сюжет для вас і там.